Доброго дня, хочу показати цікаву складську техніку. Це підбирач замовлень або комплектувальник B T O M E сто H дві тисячі шістнадцятого року виробництва. Вантажопідйомність одна тонна і висота підйому складає вісім метрів. Тобто оця люлька підіймається на висоту вісім метрів. Така техніка використовується на великих складах, на логістичних комплексах, ну або у звичайних складських примі-, приміщеннях. І зараз ми покажемо, як ця техніка працює. Паралельно з підійманням, е, є можливість переміщуватись вперед-назад, ну і, звісно, обертатись, е, по колу або їхати у потрібний напрямок. Тобто, е, цей комплектувач може рухатись в будь-якому напрямку, е, с-, ну, звісно, з піднятою люлькою в тому, в тому числі. Поліуретанові колеса. Попереду також можуть бути встановлені вила. Ось, е, гідроциліндр для того, щоб підіймати ці вила. Ось він по центру. Ну і, звісно, цей комплектувач, він рухається. Ось так. Вперед.
Досить маневрена техніка. Досить маневрена техніка і по керуванню е, дуже схожий на річтрак. B T O M E сто дві тисячі шістнадцятого року виробництва. Зараз. Кирил, не уходи, не, не уходи. Зараз ми піднімемось обидва від першої особи, покажу, як виглядає підйом. Просто потрібно, щоб оператор тримався одразу за ці два поручня, як ви зараз бачите, і зараз будемо підійматись. Під правою рукою, ну і під лівою рукою є також дублюючі кнопки підйому та опускання. Також ось такий захисний, ну, скажімо так, захисне таке препятствие для того, щоб не впасти, тому що, ну, це буде досить неприємно. Ось вже підіймаємось на досить таку значну висоту. Да, цікава техніка. Такий добрий панорамний вид не тільки на наш склад, а й на сусідній. І потім потихеньку опускаємось. Вже починається опускання, гідравліка дозує опускання досить плавно. Тобто така техніка. Дякую. Звісно, є всі документи для постановки на облік, а також сервісна підтримка, запчастини, комплектуючі, досвідчені майстри. Тобто, обравши цей комплектувач, ви не залишитесь без сервісної підтримки в подальшому. Дякую всім за увагу. До побачення.